У Варшаві триває масштабна акція протесту проти пропаганди Р Ф і спроб Росії переписати історію. Біля входу до кладовища мавзолею радянської армії громадська ініціатива «Євромайдан Варшава» організувала акцію «Перформанс». На місці перебуває наша кореспондентка. Зараз ви бачите на екрані те, що там відбувається. Ми маємо пряму трансляцію. Вітаємо тебе, Наталія. На жаль, ми зараз не маємо зв'язку з нашою кореспонденткою, але ви бачите на власні очі те, що відбувається на площі перед пам'ятником. Зібралися активісти, там очікують на представників посольства Російської Федерації. Тож ви бачите, що напружена атмосфера.
Не чують нас, нас не чують.
Зараз вже відгукується наша кореспондентка Наталка, вона там стежить за всіма подіями. Ви бачите, що активісти протестують, протестують проти того, що Росія веде свою пропаганду і хоче змінити, переписати історію.
Чутно нас?
І, власне, проти цього протестують активісти.
Ганно, я не знаю, чи вам чутно, але це прихильники російського посла, люди, які прийшли з ним, і вони, власне, нам перешкоджають розповісти про цю подію.
Передаю слово Наталці, яка перебуває.
Вони вигукують «бандеровці геть». За кілька секунд до цього мене звинуватили у тому, що я, що я, що я облила кілька років тому російського посла червоною фарбою, а мене ще не було в Польщі того дня.
Лам'єте польське право. Польське право.
Я працюю. Мож, мож,
Propagandzie. Pani pracuje w propagandzie, nie będziemy panią.
Там почалася якась бійка, і е, люди, які мене оточили, просто не дають мені попрацювати.
Не дадуть вам люди, люди ці попрацювати.
No tak, tak. W Polsce prawda zwycięży.
Не дадуть вам ці люди попрацювати.
Kłamią, kłamią, jeszcze raz kłamią. Pani się cieszy.
Е, якщо ви можете бачити, тут лежать активісти Євромайдану, вони облиті червоною фарбою. Е, також вони мають дитячі іграшки, і все це символізує е, те, власне, що Росія робить з українським народом. Е, люди е, йшли просто по активістах Євромайдану, їх, їх копали. Е, також тут був посол Росії, він поклав квіти, усміхався.
Bandera, bardzo dobrze, że się lubił.
Е, колеги, я перепрошую, але надалі працювати я не можу. Прошу забрати ręce.
Tu nie da rady, tu jest Polska.
Rosjanie tak samo są naszymi przyjaciółmi.
Ciesz się, że nie jesteś tam, bo by
Won, żeście Ukraińcy, banderowcy, wymordowali nasze rodziny polskie. Dzisiaj śmiejecie się.
Ну і так, власне, тут триває вже хвилин п'ятнадцять.
двадцять, як бачите, активісти Євромайдану далі лежать, вони вкриті синьо-жовтими прапорами, також мають дитячі іграшки.
Wspieracie tego Zełenskiego, banderowców, a oni, dlatego jesteście przeciwko temu. Dlatego, dlatego, że wy Hitlera żeście wspierali i mieliście nadzieję.
Власне, це згадка про тих дітей, яких замордувала, убила Росія, цивільних людей, дітей.
Bandera jest odpowiednikiem Hitlera. Dlatego won z banderowcami, którzy mordowali nasze rodziny piłami, siekierami.
Ми зараз, ми зараз спробуємо вийти з натовпу і продовжити пряме включення. Якщо ви, напевно, чуєте, тут лунають згадки про волинську трагедію.
No właśnie, właśnie. Ja bym bardzo chętnie chciał. Kiedyś myślałem nawet o tym, żeby pojechać do Kijowa, ale teraz się nie da.
Можемо зараз відійти з натовпу.
A ty dobrze, że tak robisz, przynajmniej żyjesz. Żyjesz i ciesz się tym.
Я хочу нагадати, що щороку сюди приходить посол Росії, кладе квіти. Щороку тут його зустрічають активісти Євромайдану і пробують цьому завадити. Так само було і цього разу. Але у кордоні своїх прихильників посол, посол таки підійшов до пам'ятника російським солдатам і поклав квіти.
Propagandzie.
Polska nigdy nie będzie banderowska!
Stop banderowskiej propagandzie.
Ну, а, власне, почалася акція Євромайдану із встановлення пам'ятника. Е, його створив литовський митець. І прошу пряму мову організаторки і автора цієї скульптури.
Będziecie za nas decydować, co, co my mamy myśleć i co pamiętać. My pamiętamy doskonale, jak was wymordowali.
Робота називається «Хуйло». Саме так він бачить Путіна, і я думаю, багато хто в світі його бачить саме так. І ми сьогодні тут, щоб якщо навіть посол тут з'явиться і захоче скласти ці квіти, то йому все-таки довелося подивитися правді у вічі. І щоб він таки побачив, яким Путіна і Росію бачимо ми. А ми бачимо Росію терористичною країною, Путіна військовим злочинцем, а росіяни – це люди, які вбивають і тортурують.
Idėja kilo prieš tris metus.
Коли почалась повномасштабна війна, я створив ескіз і дуже сподівався, що світ швидко відреагує, але цього не сталося. Після цього я створив цю скульптуру. Нею я хотів показати, що Литва підтримує Україну і не лише байрактарами, а й мистецтвом. Цю скульптуру я вожу по усій Литві, щоб нагадувати, що війна в Україні триває.
Dosyć.
Важливо зазначити, що окрім активістів Євромайдану, тут є і поляки, польські громадські організації. Вони кричать своїм землякам ганьба, бо для Польщі вони, власне, ганьба. Також Також додам, що е, скульптура важить приблизно сто
Nie zgadzamy się na banderowską
Polska nie będzie banderowska!
двадцять
Polska nie będzie banderowska!
Е, скульптура важить сто двадцять кілограмів. Всередині вона має металевий каркас, ззовні,
Nie chcemy waszej propagandy. Tu jest Polska.
A nie na cmentarzu.
ззовні пластик. І, власне, після того, як скульптура побуває тут у Варшаві, її мають намір встановити на якомусь з смітників, обсипати,
Polska, tu nie ma miejsca na propagandę. Tu jest cmentarz, tu jest cmentarz, tu nie będzie propagandy. Stop! Stop Bandera!
Ale dlaczego?
наприклад, зерном, щоб щурі та птахи просто знищили цю скульптуру.
A to nie prowadzę nie tam na ulicy. Ale ja nie jestem, ja jej nie No, a nie razu.
Зараз бачимо, що поліція намагається допомогти нам провести пряме включення спокійно, але це сталося тільки щойно.
Jesteście banderowcy won. Ale właśnie o to chodzi.
Tutaj nie ma miejsca na propagandę.
A nie na cmentarzu te cyrki. To jest tak, dokładnie. To o to chodzi.
No i właśnie o to chodzi, ja im nie chcę na to pozwolić, bo to jest za moje pieniądze.
To chce niech mówi tam, gdzie jest. A no, o to
Jako Polak przeciwstawiam się zatrudnianiu banderowców w telewizji polskiej.
jakim prawem to jest ten cyrk z tymi płachtami tam.
To jest skandal.
Ну і, як бачите, тут залишаються проросійські сили, ми не знаємо, хто це.
Proszę powiedzieć, ile pani zarabia z naszych podatków za tę propagandę i to na cmentarzu.
Тут багато було російських прапорів, проукраїнські активісти відбирали і намагалися їх потоптати.
Stop, stop banderowcom w polskiej telewizji. Stop banderowskiej propagandzie w telewizji polskiej.
Через це виникали сутички, бійки, які поліція
Te banderowcy zastępują dziennikarzy
Stop.
пробувала,
polskich. Już zastępują. Dosyć!
Stop banderowcom.
які поліція
Dosyć, won!
Stop
намагалася
To nie jest
banderowcom w polskiej telewizji.
розборонити.
Ukrainka, to jest banderowa. To jest banderowa, won!
Ну і, напевно, чуєте, що називають мене банд...
Dosyć!
банд...
Stop
бандерівкою, так?
Propaganda banderowska
banderowcom w polskiej telewizji.
Е, кажуть повертатися в
cmentarza, won!
Nie zgadzamy się na propagandę
Україну.
Przestań mnie popychać!
banderowską w polskiej telewizji.
Е, також е, е, якась пані дуже активно намагається е,
Nie zgadzamy się. Nie zgadzamy się na banderowską propagandę w polskiej
Ale ja już
нашого оператора штовхати.
telewizji za nasze pieniądze.
Е, ну і поліції небагато, як бачите,
A on mnie specjalnie atakuje, bo to jest banderowiec.
Nie będziecie robić za nasze
тобто працювати
Jemu nie pasuje,
pieniądze banderowskiej propagandy w
тут нелегко.
że ja mówię prawdę, ale nie, nie będzie banderowców w Polsce.
telewizji polskiej. Proszę powiedzieć, ile pani zarabia, kto pani płaci, bo ja jestem podatnikiem polskim, ja się nie zgadzam, żeby płacić na banderowską propagandę w telewizji polskiej jeszcze na cmentarzu.
To jest przeinaczenie
Е,
Idźcie sobie robić tą propagandę
historii. To są
Перед
poza cmentarz.
kłamstwa.
тим, як тут з'явився посол, тут зібралося багато його прибічників.
Idźcie robić propagandę. Idźcie robić propagandę
Proszę iść stąd.
Вон, вони несли
poza cmentarz.
Tu leżą ludzie, którzy
квіти і мали, власне,
Ja
nasz kraj ratowali.
колорадські стрічки, перепрошую, георгіївські стрічки у себе на грудях.
rozumiem, że banderowcy nie znają zasad cywilizacji, ale tu jest cmentarz, tu się propagandy nie robi.
Nie chcemy
Ну, в мене поки що все.
Proszę, proszę się, proszę się stąd usunąć.
banderowcy won. Do siebie. Do siebie, tak.
Telewizja Polska.
З нами наживо була кореспондентка Наталка Волосацька, яка зараз перебуває біля пам'ятника радянським солдатам, де вдалося все ж таки російському послу покласти квіти, хоча ініціатива «Євромайдан Варшава» організували акцію протесту проти переписування іс- історії Росією. Ми зараз стежимо за подіями. Як ви бачите, бачили, реакція проросійських сил є міцна, працювати майже неможливо, але Наталка впоралася. Дякуємо їй, стежимо далі. Будьте з нами.